Благодійність зараз має багато облич. Е, Костю, чи чув ти про БлагомайHub?
Так, це місце, де благодійність стає чимось більшим за просто допомогу. Учасники хабу не лише збирають кошти, а й організовують освітні проєкти, ремонти в дитячих будинках та медичну підтримку для тих, хто цього потребує.
Вони справді роблять велику справу, допомагаючи там, де це найпотрібніше. І ще більше деталей дізнаємося вже за мить.
Повномасштабна війна в Україні триває вже понад два роки. Окупація українських територій, знищені вщент міста і села, ракетні удари та обстріли ствольною артилерією прифронтових територій, безробіття і постійна загроза життю. Все це змусило мільйони українців переїжджати до безпечніших місць і розпочинати життя з чистого аркуша. Тільки за перші півроку після повномасштабного вторгнення Росія так чи інак змусила залишити свої домівки майже сім мільйонів українців. Хтось із них опинився за кордоном, хтось перебуває у більш спокійних регіонах країни. На жаль, проблема вимушеного переселення торкнулася багатьох дітей, які покинули свої школи, друзів, рідні міста та села і змушені соціалізуватись у нових, часом незрозумілих їм умовах.
Дуже багато переїхало в Київ з окупованих територій, і дуже багато тих, хто переїхали, не мають тут свого, своєї, свого середовища, в якому вони спілкуються. Вони не мають друзів, вони не мають, вони навчаються в онлайн-школах, і коли це все разом поєднується, це дуже важко в тому місці існувати, коли ти наче трішечки чужий, а може і не трішечки в своєму уявленні. Тому так, більшість переселенців.
На допомогу постраждалим від війни українським дітям майже з перших днів прийшла команда благодійного фонду «Благомай», котра вже понад дванадцять років дбає про ментальне здоров'я, позашкільну освіту та соціалізацію підлітків. Сьогодні благодійний фонд «Благомай» має цілу низку проєктів, в яких беруть участь українські діти.
Діти – це наше майбутнє. І вкладаючись сьогодні в дітей, ми дійсно вкладаємо в майбутнє України, тому вкладати в них сьогодні – це наш е, обов'язок. Всі заняття для наших учасників, для дітей абсолютно безкоштовні, незважаючи це разове заняття або якийсь річний курс, це безкоштовно. Щоб прийти, їм потрібно зареєструватися, заповнити форму на сайті. Там, будь ла-, там декілька запитань простих, вони на них відповідають, реєструються і приходять на заняття.
Благодійний фонд «Благомай» підтримують іноземні партнери України, міжнародні організації та представники великого бізнесу. Це дає можливість постійно розширювати пул проєктів і покращувати життя дітей. Один з таких проєктів – освітній простір «БлагомайHub», команда фонду ініціювала минулого літа.
На початку дві тисячі двадцять третього року ми досліджували потреби підлітків, тому що це наша основна цільова аудиторія. Взагалі місія фонду – це, е, гідне дитинство та рівні можливості для всіх дітей, які постраждали від війни в Україні. От. І в двадцять третьому році, коли ми досліджували саме потреби підлітків, особливо соціальних категорій, е, м, і також досліджували досвід, е, іноземних, е, громадських організацій, благодійних фондів, успішні кейси, то ми побачили, що такий безпечний освітній простір – це дуже класна ідея, яку ми одразу захотіли втілити, е, першочергово в Києві, тобто хаб запустився в серпні двадцять третього року, і плануємо, звичайно, масштабувати цей проєкт і в інших містах України.
В освітньому просторі «Благомай Хаб» діти вивчають іноземні мови, проходять курси з кібербезпеки, навчаються основ фінансової грамотності, займаються йогою, грають в ігри та просто відпочивають у дружній атмосфері однодумців. І це лише невелика частина можливостей, які сьогодні надає благодійний проєкт.
Благомай Хаб – це безпечний освітній простір для дітей соціально незахищеної категорії. Оскільки в нас зараз в країні війна, то соціально незахищеними дітьми стали, можна так сказати, всі діти. Тому ми тут приймемо у себе всіх дітей віком від тринадцяти до вісімнадцяти років, які цього потребують. Ми надаємо позашкільну освіту, ту, ту інформацію, яка не надається у школі.
За рік роботи освітній простір «Благомай Хаб» відвідали майже п'ять тисяч українських дітей. Для одних він став можливістю отримати нові знання, для інших – знайти друзів і соціалізуватись у новому для себе оточенні.
Мені тут подобається, тут е, я обідаю сюди їду велосипедом або тролейбусом. Гарна атмосфера. Я на тому тижні була англійська, на цьому тижні якісь поробки або малюнки, мені це подобається. На наступному тижні буде психологія, і мені теж буде цікаво. Я обов'язково чекатиму буду, коли буде ще англійська. Вже, напевно, коли я буду в дев'ятому класі.
Я якраз приїхала на групову зустріч з психологом сюди перший раз. Це було дуже круто, мені сподобалось. І потім я почала їздити сюди постійно. Я долучилась до англійської мови, до З Н О, до Благомаю. Я сиділа вдома. В мене <clears throat> я закінчила одинадцятий клас онлайн. І потім літо я, ну, нікуди не ходила, з друзями в мене не було ніяких типу контактів таких. Або десь вони переїхали і не було десь у Києві. А потім я знайшла тут друзів багато, навики, навички соціалізації повисились. І Зараз я спілкуюсь, в мене багато друзів, багато людей, знайомих.
Зараз команда благодійного фонду «Благомай» планує розширювати географію своєї нової ініціативи і відкрити аналогічні хаби в інших містах країни, а також працювати у Польщі та Німеччині, де живе найбільша кількість українських дітей. Взяти участь у проєктах фонду може будь-яка дитина віком від тринадцяти до вісімнадцяти років. Усе, що треба зробити, це зайти на офіційний сайт «Благомаю» і заповнити невеличку форму.